Україну не можна уявити без гарбузів. Збір врожаю у нашій країні закінчується саме збором цих чудових овочів. Тому гарбуз – один з найголовніших символів осені. І хоча народився гарбуз у далекій Мексиці, і назва в нього також іноземного походження, його дуже люблять в Україні та давно вважають своїм. У народі співали «Ходить гарбуз по городу і питається свого роду». Гарбуза давали нареченому, який був небажаним. А скільки страв готували з гарбуза?
Я великий і яскравий, знадоблюсь у кожній страві. Мене люблять у народі, я на кожному городі. Я на кожному городі. Я на кожному городі, мене люблять у народі. Я корисний і смачний, помаранчевий такий. Я шановний пан Гарбуз, в господарстві знадоблюсь, в господарстві знадоблюсь. Я шановний пан Гарбуз. Нагодую щедро всіх, йду у кашу й на пиріг. Маю ніжний гарний смак, вам без мене аж ніяк, вам без мене аж ніяк, вам без мене аж ніяк, аж ніяк, ну ніяк. Ну ніяк. Я великий і яскравий, знадоблюсь у кожній страві. Мене люблять у народі, я на кожному городі. Я на кожному городі. Я на кожному городі, мене люблять у народі. Я корисний і смачний, помаранчевий такий. Я шановний пан Гарбуз, в господарстві знадоблюсь, в господарстві знадоблюсь. Я шановний пан Гарбуз. Нагодую щедро всіх, йду у кашу й на пиріг. Маю ніжний гарний смак, вам без мене аж ніяк, вам без мене.